26 вересня. Що ж до ситуації по нашому напрямку особливих змін, мабуть, вже там з неділю таких глобальних немає, Не по півдні, не по півночі. По півдні у нас є просування там, штурмових підрозділів, є робота і робота успішна. Не таємниця, що і по самому місту Бахмут і за позиціями і по позиціях ворога, але, як правило, така інформація вона не для загалу. Що ж до взагалі ситуації, скажімо так, по фронту, то в мене є таке особисте бачення, що якби Військовими справами займалися чисто військові, а не ці ФСБшні носи свої політики впали у військові справи. У нас, мабуть, було б, ну, краще так точно. Але маємо, що маємо. За всі роки незалежності тут розсаджена агентура була і ФСБшна, і гурмо їхнє, і цей прямі, не агенти, агенти. Кого там тільки немає. І на таких посадах, і на, на вищих державних, що хай Бог милує, вже дожилися до того, що офіційні агенти ФСБ мають довідку від ФСБ, що вони не являються агентами ФСБ. Я думаю, хто зрозумів, той зрозумів, а хто не зрозумів, то там немає про що далі говорити. Але я скажу так. У нас все-таки вектор розвитку є західний і курс на НАТО. Хоча з НАТО все там брати теж немає потреби. Там потрібно основні тези брати, тому що, щоб користуватись доктриною НАТО, треба мати озброєння натовське. А у нас із того озброєння натовського, аби 10% було, то дуже добре. Тому там теж треба вибірково підходити до всього. І Варіантів немає, треба піднімати свій ВПК. І тільки завдячуючи тому, що у нас буде свій ВПК, буде своя економіка на військових рельсах, буде гарний результат. І зовнішня політика має бути гнучка не лаятися із сусідами, хоча далекі від думки, що це випадково. А отримувати в них по максимуму допомогу, тому що без цієї допомоги у нас буде ситуація на... Набагато гірша була на фронті. Але, друзі, все-таки зміни є, там поміняли міністра оборони, будемо бачити, які будуть зміни, вроді якісь ідуть. Давайте подивимося, а поки там будемо дивитися, хтось щось рішать, виділять, то допомагайте Збройним силам. Кожен своєму підрозділу завжди є потреби. Ну, вибачайте, але поки так. І обов'язково вірте в нашу перемогу. А що вона буде, в тому сумнівів бути не може. Віримо за СУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації, федерація.